Вітаю вас на каналі Лікувальна арт-терапія з Людмилою Бондаренко. Сьогодні ми в гостях у заслуженого майстра України Краюхіної Ольги Миколаївни. Ольга Миколаївна займається такою технікою, як бісеровикладання, бісеромозаїка бісером і дорогоцінними камнями. Сьогодні вона пропонує нам з вами на продаж таку ікону Миколи Чудотворця. А ви знаєте, що сьогодні дев'ятнадцятого грудня свято Святого Миколая. Кошти від цієї покупки підуть п'ятдесят відсотків нашим хлопцям на придбання одягу, на придбання їжі, а також на покращення їхнього психічного та фізичного здоров'я. Думаємо, що в нас все буде добре. І якщо комусь сподобалася ікона, будь ласка, телефонуйте. Я думаю, це незвичайна ікона. Вона принесе мир, радість, щастя, любов в вашу домівку. Тому хай у вас все буде добре.